Ми познайомились на процедурі, я прийшов до тебе на процедуру.
Мгм. І в- так, ти випадково прийшов до мене.
Абсолютно випадково, рандомно знайшов собі косметолога і прийшов до неї.
Ні, <laughs> це брехня. <laughs> Я впевнена, що він прийшов до мене на процедуру, тому що він хотів таким чином зі мною познайомитись. А, але він не зізнається досі.
Хвилююсь. Перед церемонією хвилююсь.
Я волнуюсь, а, я волнуюсь, э, я не знаю, я переживаю, что как, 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 как я себя буду вести во время того, как я буду давать клятву, потому что иногда я могу уйти в злость или, или в слезы, или просто в такая быть какая-то отмороженная. Я переживаю больше за свои эмоции, какие я эмоции дам. А, самый тяжелый момент был, когда мы познакомились, а потом перестали общаться, а, потому что мы решили, что мы постоянно в разъездах оба по работе, и, ну, наверное, не получится у нас клеить отношения. Но все равно мы это как-то через месяц, <laughs> через два все равно мы с ним начали встречаться, общаться, потому что была какая-то вот тяга друг к другу, какая-то химия. Я не могла о нем забыть, он не мог обо мне забыть, и вот нам помогло с этим справиться просто вот какая-то химия и просто притяжение к друг другу. Но мне кажется, тогда был момент такой сложный, хотя он был как бы как будто бы до отношений, но тем не менее, я думаю, что тогда история могла вполне закончиться.
Давай другое.
Для меня это про то, чтобы... Это про какую-то надежность. Ну, не знаю, но после того, как он мне сделал предложение, я себя чувствую вот то, что мы единое целое. Вот для меня это все, мы официально единое целое, мы идем вперед. А, и как-то для меня это больше, чем просто роспись. Для меня это какой-то такой шаг вот один раз и навсегда. Вот поэтому я, наверное, и выхожу замуж а, наконец-то за человека, хоть мы и быстро к этому вопросу пришли, мы быстро созрели к этому, но я очень рада, что я не вышла замуж раньше, потому что там надо или еще как-то. Вот действительно я просто почувствовала, что это мой человек. Поэтому для меня брак это, это вот прям про то, чтобы вместе навсегда и официально вот вы пара.
Звісно, і пропозицію робив я, ініціатором весілля був я.
Если бы не было никаких ограничений, мы бы полетели, наверное, в Украину, ну так, если пофантазировать, <laughs> и встретились бы с родными, с близкими, обняли бы их. Я бы так хотела познакомиться в жизни с его родными. Вот. Но это так, если пофантазировать.
Другое.
Скорее всего, мы бы поехали, ну, я бы выбрала куда-то на Бали. Вот чтобы время, если провести, выбрать любой уголок планеты, я бы куда-то вот туда, наверное. Хотя я просто хочу увидеть родителей в Украину. <laughs>
Тому що я її дуже сильно кохаю і хочу, щоб все пройшло так, як ми це уявляли.
Я очень долго собираюсь, и, и я не знаю, ну, дай бог Ване терпения, он никогда на меня на это, за это не кричит, он всегда так мягенько меня подгоняет и ждет.
Звісно, збирається Марінка довше, ніж я, але мене це ніколи не дратувало, я завжди чекаю, скільки потрібно.
А мне кажется, мы оба, нет, я. <laughs> А Ваня такой обижака, он, он всегда обижается, а я там должна уже подходить. Я очень быстро отхожу, я быстро прощаю, поэтому, мне кажется, инициатор примирений я.
Перший примиряється той, хто був неправий. Ми так домовились з самого початку.
А, мне кажется, мы оба вкусно готовим. Просто, а, когда, когда у кого есть силы. Мы реально оба вкусно готовим. Я, я вообще это обожаю. Он, он просто, мне кажется, даже он, <laughs> ладно, я не буду врать. Он недавно сделал суп гороховый с первого раза, просто идеально. А я наш первый суп для нас пересолила и сделала очень жидким, <laughs> поэтому сто процентов он.
А, звісно, вона готує краще. Але сніданок – це мій обов'язок.
Мне кажется, что мы оба, но он больше как мужчина себя проявлял, и вот я тогда раскрылась, и, и, и раскрылась, и теперь мы вот друг друга сильно любим.
А, мені здається, ми любимо однаково, але, можливо, я трішки більше.
Кинокомедия. <laughs> Я не знаю, это что-то, что-то смешное и искреннее, и классное. Не знаю, смешное реалити-шоу.
А якби наша пара була фільмом, це був би жанр екшн-драма або, як говорить моя бабуся, кінокомедія.
Ой, я обожаю в нем его открытость. Он, я ни разу вот за все это время я не словила его на каком-то вранье, на каком-то, э, вот чтобы он сказал как-то так, а сделал иначе. Вот он вот что говорит, то он и делает, максимально открытый. И ш-, если ему что-то не нравится, он мне это всегда скажет. И я просто обожаю его за это. Вот я, я полюбила его, наверное, в первую очередь вот за эти качества.
Мені дуже сподобалась її доброта, мені дуже сподобалось, як вона була відкрита до мене з самого початку. Я це дуже сильно відчував. Я відчував, е, як вона тягнеться до мене, і я, я просто не зміг стояти перед цим. Е, я до неї тягнувся так само сильно, але ця взаємність, яка була з самого першого дня, і я поняв, що я ніколи не відчував такого раніше.
Я это поняла, когда он, м, это было, я не знаю, не, может, месяц, как мы встречались уже после нашего разрыва прям, и он мне сказал, что я хочу от тебя детей. И это было будто бы так рано, но вот я как будто бы почувствовала, что я тоже, что я хочу с ним семью, я хочу с ним детей. Я почувствовала, что вот да, это, это тот мужчина, потому что я никогда в жизни не испытывала таких чувств.
Я це зрозумів після нашого першого побачення, але, напевно, я трішки блокував це в собі, але я це відразу зрозумів. Таке, таке ти зрозумієш відразу.
Ну, я расскажу, какие для меня были в, вот, важные поступки и подарки. Для меня было важно, когда он, а, приезжал, где бы я ни была, в каком, в какой бы город я ни поехала по работе, он находил возможности, туда приезжал. А у меня был тур просто по Америке: Чикаго, Майами, Нью-Йорк, и он приехал в каждый город. И для меня, именно если брать материальные подарки, наверное, когда я сказала, что «О, я в этом году так и не попала на Тахо», он все забронировал, все сделал, оплатил, и вот мы поехали на отдых на Тахо, и для меня это было так именно мило, что я сказала об этом лишь раз, и он про это помнил, и он это осуществил, и это было очень мило для меня.
Одного разу ми з нею посварилися по телефону, коли вона була в Нью-Йорку. І ми посварилися з нею ввечері. Через декілька годин я зайшов, купив квиток на літак, і вже вранці я був у неї в Нью-Йорку для того, щоб помиритися.
Я считаю, что финансовый бюджет мы должны и будем, и, и как, но что он общий, мы будем его наполнять вместе по мере того, кто как, кто, кто может. У меня нет такого, что если мои деньги только для меня, его только там для нас, <laughs> как это вообще часто бывает, для меня это так не работает. Мы семья, мы вместе, у нас все вместе.
Фінанси в нас спільні, і в нас ніколи не було з цим проблем. Ми дуже щедрі один до одного, і я вважаю, що це дуже круто.
Pretty little baby, pretty little baby, pretty little baby. You say that maybe you'll be thinking of me and try to love me, pretty little baby. I'm hoping that you do.
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds, the bill and coo birds, pretty little baby.
І через місяць, коли я прийшов на корекцію, я випадково забув в тебе окуляри.
І запросив мене на побачення.
І вже, <laughs> і, і вже потім я запросив її на побачення.
Мгм, Тоже випадково забув окуляри, да-да-да. <laughs>
Бо треба було окуляри забрати.
Да, да.
Е, це був я. Це був я, але я хотів, щоб вона перша призналася, я її до цього, <laughs> я її до цього підштовхував, підштовхував, а вона мені каже, а може ти мені хочеш щось сказати? І я сказав.
Ні, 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 ми, ми е, відчували один до одного сильні почуття, але ми боялись сказати кохаю, бо це якось було дуже поспішно. І ми казали: ой, я тебе, я тебе обожнюю. І він так мені казав. І я в один вечір йому кажу, я тебе об-. О-". Він що, може, любиш, уже не обожнюєш? Я кажу, я не буду перше це казати. І він тоді сказав, що він мене кохає першим.
Е, я ціню нашу відкритість і правду, яка була між нами з самого першого дня, з самого першого нашого спілкування. Ми просто говорили один одному правду, і ми не боялися бути смішними в якомусь моменті. Я дуже хорошо пам'ятаю, як ми розмовляли за вино.
Да. <laughs>
І вона мене запитала, чи люблю я вино, я спросив, я сказав, що я люблю. І запитав, чи любить вона. Потім, коли вона спитала, а яке вино ти любиш, я сказав, ну, якщо воно з гарною упаковкою, з гарною етикеткою і стоїть стільки-то, стільки-то, значить я люблю це вино.
І по хорошій ціні.
<laughs>
<laughs> Да, тобто не було ніяких понтів, якось ми так відразу почали е, відкрито спілкуватися. І був такий теплий конект, який не, не доводилось шукати, придумувати, що запитати там, або як від-, відреагувати.
І ніхто не грав ніяку роль ніколи.
Мгм.
Просто ніхто ніколи не вживався в ніяку роль, завжди все було відкрито і чесно.
Я вважаю, що я більш м'яка по характеру і така, а, ну, я така більш м'яка і більш спілкуюсь з людьми, відкрили, відкрита до людей. А Ванечка, він такий більш, а, такий серйозний, він не хоче зайвих людей бачити в своєму житті, він такий може там продавить, нагрубить, якщо треба. І ми це так доповнюємо один одного, так що мені це подобається.
Це, це, це точно. Я навіть не маю що додати.
<laughs>
Давай буду я. <laughs>
Ти мене запитуєш, тоді головне я. <laughs> Давай буду я.
Я сказав, давай буду я.
Добре. <laughs> Ванечка, точно ти. Ну, обично, я думаю, що ти ображаєшся, а я вибачаюсь, от і все. <laughs>
Да, але також ми з тобою домовилися, що вибачається той, хто був неправий.
А, ну я не права весь час.
Так, співпадає.
<laughs> Нічого такого особливого.
А в нас немає обов'язаності по дому.
У нас взагалі так повелось, що якщо є можливість, я, я підхоплюсь, приберу, приготую. Якщо він бачить, що я втомлена, то він це все зробить. І так в усіх планах ми якось так просто...
У нас абсолютно нічого не поділено, що це її робота, це моя робота, абсолютно ноль.
От в биту немає проблем. Ну, я йому одразу сказала, я погана хазяйка, з мене хазяйка так собі, е, щоб він мав на увазі перед тим, як ми з'їжджались, і він це прийняв. І, і жодного разу ні, ніяких пред'яв до мене не було в плані бита. Взагалі ми прям меч ідеальний.
І довелось мені стати гарним хазяїном. <laughs>
<laughs> Нет, я це не буду казати.
Я скажу?
Нет.
Не треба?
Нет, я стесняюсь. Нет.
А, є один е, ритуал, е, <laughs>
Мгм. Я не знала, що ти такий.
е, коли вона робить мені, всі знають, що Марінка косметолог, і в нас з нею є домовленість, що коли вона робить процедуру мені, вона це робить топлес. І все.
<laughs> Просто все.
<laughs> А ми в вільний час все робимо разом. Ми і в невільний час все робимо разом. Ми завжди разом, у нас все разом. Я навіть не знаю.
Так одразу повелося, і, і я з ним не по його роботі, він по моїй роботі, ми весь час якось разом.
Ми по цей день ми разом десь по її роботі, по моїй, ми постійно разом.
Тому...
Мені здається, що саме головне через п'ять, десять, двадцять років це бути здоровими, жити в достатку, в любові та щасті. Я вважаю так.
А, ну це так абстрактно, а якщо більш детально, яка от, як ти бачиш? Я, наприклад, бачу це, що у нас буде дім, е, обов'язково вже через років п'ять, у нас буде власний будинок, у нас буде, е, дитинка, можливо, дві, ну, може, через десять років точно дві. <laughs> І я бачу, що у нас буде якийсь спільний бізнес, який ми зробимо разом. І, ну, коротше, про фантазію у нас відповідаю я. <laughs> Да, так що я можу довго розповідати, але я думаю, що все у нас буде, буде класно і от такі бажання поки що.
Хотіли б. Однозначно хотіли б. А я не проти однієї або двох дітей.
А я хочу двох або трьох.
А Марінка хоче мінімум двох.
Да. <laughs> Дітки – це щастя. О, так, у нас є зараз спільна ціль, ми хочемо разом. А, ну, по-перше, нам треба зробити там документи <laughs> в грін-карту, це такі, це те, що нам обов'язково треба зробити. І є така мрія все ж таки зробити якийсь спільний бізнес, ну, тобто сімейний. Ми про це думаємо, да?
Ми про це думаємо і ми, і ми це плануємо робити.
Мгм.
Я думаю, що в старості, ну, я так уявляю, що це буде якась, якийсь такий спокійний будинок, де так гори навколо, може, чи океан, ну, таке якесь спокійне місце.
Ми про це багато не думаємо, бо Марінка дуже боїться старості.
Да ладно. <laughs> Ну, ні.
<laughs> Через це ми про це поки не думаємо.
Ну, ти завжди казав, от я нас уявляю там е, в п'ятдесят п'ять плюс, що ми з тобою такі разом. Там. Та, та розкажи, розкажи.
Я казав, ти не кажеш.
Ну да, я не мріяла ще поки що про це. Та треба ще поки дітей рожати, не знаю. <laughs> Горько. Да, горько.
Іван і Маріна, я вітаю вас в цьому неймовірно красивому місці. Сьогодні, четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми зібралися, щоб засвідчити та відсвяткувати створення нової сім'ї. А зараз, якщо ви готові взяти на себе обов'язки і зобов'язання шлюбу, я запрошую вас висловити одне одному свою любов весільними обіцянками.
Моя Марінка, моя душа. Я мріяв про тебе все життя. Ти знаєш, я завжди сміявся, коли десь чув фразу «Ти просто ще не зустрів свою людину». Але вже після першого нашого побачення ця фраза набула для мене особливий сенс. І я відчув, відчув свою людину. Я чітко розумів, що готовий на все заради того, щоб завоювати твоє серце. І от зараз ти стоїш переді мною, ти моя дружина. Але я обіцяю тобі ніколи не переставати завойовувати тебе. Я люблю твою красу, я люблю твій розум, я люблю твою вірність та відданість. Я люблю піклуватись про тебе. Я люблю, як ти любиш мене.
Я обіцяю берегти нашу любов, нашу довіру і той невидимий зв'язок, який існує між нами. Я обіцяю слухати тебе, розуміти тебе, поважати тебе і берегти все те, що для тебе важливо. Я обіцяю захищати тебе не лише від зовнішнього світу, а від будь-яких думок та страхів, які можуть з'являтися. Ти моє серце, моя доля, моя вічна любов. Я кохаю тебе і кохатиму завжди.
Я тебе теж буду кохати завжди. Мій коханий, мій Ванечка, я дивлюсь на тебе і я бачу душу, яка стала моїм домом. Я бачу свого чоловіка. Я бачу батька наших майбутніх дітей. Я бачу, я бачу кращого друга і неймовірного коханця. Я б пережила труднощі еміграції ще раз із більшим ентузіазмом, якби я знала, що знайду тут найцінніше в Штатах. Я знайшла тебе. Рідну душу, кохання, наповнене радістю, впевненістю і пристрастю. Я обіцяю тобі, що все життя ти згадуватимеш цей день як найвірніше рішення. Я обіцяю робити все, щоб кожного дня ти хотів якнайшвидше повернутися додому. Я обіцяю бути для тебе домом, і де б ми не були, в якому куточку планети я даруватиму тобі всю свою ніжність і тепло. Я обіцяю тобі бути вірною, жити душа в душу і дарувати тобі спокій. Я обіцяю, що ти будеш впевнений в мені навіть більше, ніж у самому собі. Тільки тебе я хочу бачити поруч усе своє життя. І я завжди обиратиму тебе. Ти завжди будеш для мене номер один. Я тобі це обіцяю. Я обіцяю працювати над стосунками, бо, можливо, часом буде нелегко. Але я намагатимусь зрозуміти тебе, завжди почути і прислухатись до тебе. Я обіцяю поважати тебе. Ти моя доля, дарована Богом. Я так довго, так довго тебе благала. Стільки днів народжень, нових років і загадувала бажання, дивлячись на однакові цифри на годиннику. Я буду поруч з тобою завжди, і в горі, і в радості, у світлі і в темряві, допоки б'ється моє серце. Я тебе дуже сильно кохаю.
Я кохаю тебе, котик.
Ти моя рідна душа.
Ти моя душа.
Іван, чи є Марина тією ж єдиною жінкою, з якою ви бажаєте розділити своє життя? Чи берете ви її в дружини?
Так.
Так. Маріна, чи є Іван тим єдиним чоловіком, з яким ви бажаєте розділити своє життя? Чи берете ви його в чоловіки?
Так.
Так, вони сказали так. У-у! Подайте, будь ласка, обручки.
Обручки є символом безкінечної любові. Нехай ці обручки завжди нагадують вам обітниці, які ви сьогодні дали одне одному. І зараз, Іван, будь ласка, надіньте обручку на Марінин пальчик і повторюйте за мною. Прийми цю обручку як символ мого, мого нескінченного кохання.
Прийми цю обручку як символ мого нескінченного кохання.
Носи її, пам'ятай,
Носи її і пам'ятай,
що моє серце завжди з тобою.
що моє серце завжди з тобою.
І тепер, Маріна, ви надіньте, будь ласка, обручку на пальчик Івана і повторюйте за мною. Прийми цю обручку як символ мого нескінченного кохання.
Прийми цю обручку як символ мого нескінченного кохання.
Носи її і пам'ятай,
Носи її і пам'ятай,
що моє серце завжди з тобою.
що моє серце завжди з тобою.
Так, давайте до самого кінця, до самого кінця, так, добре. Іван і Маріна, щойно ви обмінялися урочистими обіцянками та обручками. Щойно за вашою взаємною згодою ви створили сім'ю. Ми знаходимося в цьому чарівному місці, під, під, ну, то було яскраве сонце трішечки раніше.
Я мріяла про це.
<laughs> But зовсім, але зовсім поруч з могутнім, іноді бурхливим, іноді лагідним Тихим океаном. То нехай ваша любов завжди буде наповнена теплою ніжністю, бурхливою радістю та яскравим сонячним світлом. І як океан підтримує життя, нехай ваша любов живить і підтримує вас обох вічно. Іван і Маріна, владою даною мені, штатом Каліфорнія, я оголошую вас чоловіком та дружиною. Іван, ви можете поцілувати наречену. Уху! Браво! Уху!
Зойка моя, я так мечтав про це.
Я тоже, блин, <laughs> принервничала.
Отже, наша чудова пара і відтепер молода сім'я Доманецьких!
I have no record
Вітаємо, вітаємо, друзі, вітаємо!
out of days. I have no record out of days. I have no parts, I have no lies. I have no parts, no lies. I have no record out of days. I have no record out of days. I have no parts, I have no lies. I have no parts, I have no lies. I have no parts. Out of days.